Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Як завжди, дякую вам за ваш час, за ваші перегляди. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Дякую вам за те, що ви підписуєтеся, ставите вподобайки. Ну і бліц, як завжди. Сьогодні у нас 1 листопада, субота, і побачимо, що у нас там відбувалося. І на минулому тижні, звісно, ну, подія номер один – це поїздка Трампа до Китаю. Ну, не в сам Китай, де вони там зустрілися із Сі Цзіньпінем. І на цю зустріч дуже багато покладали надій, і всі очікували, щось там може статися таке неймовірне, ми якісь зрушення побачимо. Але 4 дні тому я робила розклад, і пам'ятаєте, я зробила розклад і показала вам одні пентаклі. Тобто розмова в основному буде крутитися ну, навколо якоїсь економіки, грошей, на майбутнє плани, якусь співпрацю, пам'ятаєте? Так, про українську війну, там Україна з Росією там побалакають, але якось безрезультативно. І це ми побачили в новинах. Тобто уже всі обсудили, проаналізували цю зустріч. І, в принципі, абсолютно все, що нам говорили Таро, підтвердилося. Тобто, так що ми до того були вже, знаєте, як то кажуть, готові. Да? Чому про це кажу? Ну, тому що кожна зустріч між президентами на такому рівні, звісно, має обговорюватися і, звісно, має звертати увагу кожній цій зустрічі на війну в Україні, так, аби припинити. Але ж ми бачимо результати. І все одно хочу сьогодні іще раз запитати, можливо, щось відбулося за кулісами, можливо, щось таке, знаєте, ну, те, що не освітили в ЗМІ. І, чесно кажучи, в будь-яка зустріч, те, що нам показують по телевізору, те, що ми чуємо в новинах, це, звісно, якби верхівка айсбергу. Але є розмови, які нам не показують, якісь сигнали, які вони там, президенти, дають одне одному. Ну, давайте іще раз перепитаємо. Можливо, хоч якесь зернятко ми знайдемо. Минула зустріч Трампа із Сі Цзіньпінем. Зустрічалися, розмовляли, партнерство, двійка кубків. Це ми разом, ми вдвох, ну, тобто так, да. Відбулося. Колесо фортуни, 8 кубків і сімка жезлів. Зустріч відбулась. Ой, вибачте, красу свою порушила. Зустріч відбулась по двійки кубків, так? Колесо фортуни, 8 кубків і 7 мечів. Зараз я вам розкажу, про що це. Це коли кожен лишився при своїх інтересах. Що б вони там не обмусолювали, про що б там не йшлося, І навіть в ЗМІ, я не знаю, що там, ну, Трамп сказав, що зустріч була чудова, розмова була плідна, ми там поговорили, але я не бачу тут задоволення. Тут немає задоволення. Кожен лишився при своїх інтересах. Трамп розчарований, він розраховував на щось більше, <laughs> але отримав тільки пажа пентаклів. Отримав 25% від того, на що він розраховував. Звісно, це його примушує, як то кажуть, чухати потилицю і що робити далі, тому що сваритися поки що з Китаєм він не налаштований. Це так. А що Китай? Китай був непробивний. Як завжди, да? Китай лишається в своїх думках, але все одно, хоч там і сказали, що все добре, начебто домовилися, начебто там мита якісь знизили, все одно між Америкою і Китаєм наближається якась трансформація, і вона не дуже добра. Тобто, ви розумієте, це не одразу буде. Це ми не побачимо ані сьогодні, ані завтра, але Трамп, він хоче дружити з Китаєм. Ну, як дружити? Співпраця йому потрібна. Все-таки Китай велика держава, але він не отримає бажаного. От як між Росією і Сполученими Штатами завжди була війна різного рівня, так? Оце така сама історія між Америкою і китайцем. Тому що не буде у них дружби. І через деякий час між ними все одно дуже напружиться якась обстановка, нехороша буде, тому що тут вежа і карта смерті. Тобто у китайця все собі на умі. Нам з вами що з того? А нам з вами нічого. Двійка пентаклів, справедливість, четвірка жезлів. Розумієте, ми якби лишаємося самі з собою. Отак от. Тут нам якось ці їхні зустрічі на сьогоднішній день ну ніяк в Україні, не правим, не лівим боком. А що там Путін? У Путіна дуже неприємні відчуття. Король пентаклів, четвірка часів, колісниця і шість часів. В нього таке відчуття, що щось з нього з рук щось upливає, як начебто він боїться, що у нього за спиною, можливо, створиться щось, так? І він як втрачає управління, так? Втрачає управління. Про що вони там ті двоє розмовляли? Ну, звісно, є розвідка, щось там донесуть, але все одно він дуже напружився. І він думає, що, можливо, у Трампа із Сі Цзіньпінем можуть бути якісь чи таємні розмови і пентаклі. Його так турбують пентаклі, про що там ті двоє домовилися, тому що король пентаклів і четвірка часів. В нього є таке розуміння, що ця зустріч йому ну зовсім не на користь, і тому він соває ногами і І тут ще він боїться втратити зміну балансу. Він дуже боїться, що китайці якось ну, дослухається там того Трампа, але китайць лишається на своїй, як то кажуть, хвилі, і дарма Путін так хвилюється. У китайця своє на умі. Ну, тобто, ще раз ми побачили, що чергова зустріч ні до чого. Ну, але ж знову, от саме після цього, да, тільки Трамп поспілкувався із Сі Цзіньпінем, раптом знову розпочалися ядерні погрози. Так? І так, як і попереджали Таро, вони будуть більші, вони будуть менші. І що тут відбувається? Пам'ятаєте, то вони про буревестники, то про ще щось. От я хочу і запитати, чого нам очікувати від цих ядерних випробувань? Знову заговорили. Чи посміє Путін? Паж часів, королева часів, вісім мечів – ні. Тобто, дивіться, яка історія з приводу оцих розмов про ядерну зброю. Вони дуже нас нервують, вони дуже ці розмови нас напружують, ми тільки те й чуємо, так, замість того, аби сідати за стіл перемовин, щоб щось уже конкретне вирішувати, сильні держави ну, починають махати, знову бряцати ядерною зброєю. Це, звісно, на нас всіх тисне. Я не те, щоб хочу вас заспокоїти, я вам просто переказую, що кажуть аркани. Ось щодо Росії. Росія не посміє. От не посміє, тому що паж мечів. Ну, хто такий паж мечів? Це, знаєте, підліток, який істерично совує ногами, але шпигує, який всіх стикає отак от лобами. Королева часів і королева мечів – це є війна сама безпосередньо. Тобто, що він показує? Я воюю, я воюю, але є вісім часів, вісім мечів. Що таке вісім часів? Це обмеження, стагнація. Тобто він не може це використати. Я вже не буду заглиблюватися у ту ситуацію, якісна та зброя чи неякісна, але тут мені просто кажуть, не посміє. Оце, що він там брязкає, що він робить, не посміє. А Америка? Америка сама собі на умі, і вона першою розпочинати теж ядерну війну не буде. Верховна жриця, п'ятірка часів, п'ятірка мечів – це аркан якби війни, так, але виграний бій, не виграна війна ще. Четвірка кубків – це розчарування, і знову дев'ятка кубків. Тобто вона розуміє, Америка, що ну навряд чи хтось розпочне цю війну першу ядерну, а Америка, ну, і поготів, не буде робити це вперед. Тобто, що стосовно ядерного вибуху, я вас дуже прошу, заспокойтеся, його не буде, не посміють. Далі, чи буде окуповане місто Добропілля? Заглянемо, давайте. Донецька область, місто Добропілля. Це все з ваших коментарів я беру питання. Казала вам вже, користуюся нагодою, тепла погода, я часто просто проходжу на вулиці. До речі, хочу вам сказати, мені дуже приємно.
Коли я йду по Миколаєву, зараз я в Миколаєві, тимчасово. Моя Чорнобаївка, не переживайте, не переймайтеся, я не виїхала назавжди. Це просто такий період в моєму житті. Зараз мені просто потрібно тут знаходитися, можливо, трошки згодом я вам поясню, чому. Зараз я знаходжусь в Миколаєві, і мені дуже приємно, коли до мене підходять люди, коли мене пізнають, там, чи в магазині, чи де. І мені дуже приємно з вами з усіма спілкуватися. Я дуже щаслива, що ви саме такі є українці. А особливо, коли я бачу херсонців, у мене сльози починають бриніти на очах. Я кожному з вас дуже рада. Тож, Добропілля. Люди питають, тому що тут лінія фронту 10 кілометрів, питають окупація Добропілля. Чи буде Добропілля Донецької області окуповане? Королева часів. Те, що там у вас непереливки будуть, то таки так. Обстріли, да. Да. У вас ситуація може бути дуже напружена, Добропілля. Я не знаю, у вас ця зима буде якась важка, тому що мені показують, ви тут і без світла, і холодні сидите, буде серйозно вражена інфраструктура, обстріли. Ну, туз кубків, вісім жезлів, король мечів, туз жезлів, імператриця. Та ні, ви лишаєтеся в Україні. Імператриця – це Україна, але часи для вас дуже тяжкі. Зараз хочу подивитися питання, яке ви мені задаєте майже під кожним відео. Ображаєтеся, що я ніколи не дивлюся ЛНР, ДЛНР, що там буде, чому ти не звертаєш уваги. Ось давайте зараз приверну увагу саме цим окупованим територіям, які називають Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка. Для мене вони лишаються територіями України, вони тимчасово окуповані, але давайте подивимося, що там буде далі. Що буде далі? Давайте от загалом оці дві області. Сім часів. Диявол. Хочу 10 арканів. Ну, картина невтішна. Є тут 10 жезлів, валіза без ручки. Є п'ятірка мечів, виграний бій, не виграна війна. Є двійка жезлів, володар неповного успіху. Що буде з цими територіями? Ці області України дуже скоро будуть доведені до Ну, до ручки, я б так би сказала, до якоїсь прям, може, гуманітарна чи екологічна якась катастрофа. До речі, бачите, а ми знаємо, що там в Донецькій області, там в Донецьку проблема з водою. Да? Та проблема нікуди не ділася, так вони її не вирішують, так воно і є. Поступово в цих областях якось дуже серйозна проблема виникне з водою і світлом. Ні газу, ні світла. Знаєте, це починаються важкі часи. Вже зараз це стає очевидним, і будуть великі руйнації, а і ще, і це ніхто не восстанавлює, не береться за це, ну хто ніхто, Росія, так, вони ж називають ці області своїми. Нічого туди не вводяться, ну не вводяться гроші, тут взагалі нема пентаклів, взагалі, тут йде руйнація, 7 часів, це 7 мечів, так? І поступово, поступово воно якось, ці невизнані території, руйнація, як пил якийсь. І після війни тут люди будуть висловлювати незадоволеність назад, назад, 6 кубків повернення додому, ностальгія. Ностальгія будуть, ну як назад в Україну, можливо, навіть якісь протести, можливо, якісь незадоволення, їх дуже багато буде. І люди будуть виїжджати, хто куди. Ну, хто хоче в Росію, хто куди буде виїжджати. Ну, нелегкі часи. Туз мечів, королева мечів, паж мечів, десятка кубків. Дуже важко буде там знаходитися звичайним людям. Просто те, що я вам кажу, от територія стане, особливо от після війни, вона, як знаєте, як закинута, закинута. І буде сильно серйозно повертатися, підніматися питання про повернення. Це буде доволі тривалий процес. Ці території будуть повертатися в Україну, але вони такі розбиті вщент. Тобто ось поки йде ця війна, там будуть серйозні руйнації, пошкодження, і коли оголосять зупинку війни там чи що, ці території взагалі ніхто не буде вкладатися. От як воно буде зруйновано, так і буде. І це буде, знаєте, тривалий час. І повернення в Україну стоїть. Шість кубків – це карта ностальгії, повернення додому. Я не знаю, коли це буде. Ну, я не можу вам назвати рік. Повернеться. Ось поки 8 мечів і ще тривалий час стагнації, як знаєте, як заарештована територія. Але трійка пентаклів, зірка, рицарь жезлів, це, тобто, через тривалий час. Але ще ці території будуть переживати дуже кризові часи, на жаль. Наступне. Багато ви мені пишете про лівобережжя Херсонщини, саме про окуповану територію, ображаєтеся, ти ніколи не дивишся. І я знаю, що дуже багато людей чекають хоч би краєчком ока зазирнути, що ж чекає, на що розраховувати ще буде. Тому давайте зараз приділимо увагу окупованим територіям На лівому березі Дніпра, саме Херсонська область. Ну, давайте так, те, що там зараз відбувається, ви знаєте і без мене, да, які у вас там є досмотри, репресії, як вас там забирають житло, кожен пристосовується, це ви знаєте і без мене, і вам це відомо як нікому. То давайте я запитаю взагалі, ну от які там плани, думки, давайте. Лівобережжя. Мені одразу показують про повернення. Ви розумієте, от одразу кажуть, що ну, буде повернення. Ну, дивіться. П'ятірка пентаклів тут є і четвірка часів. Повішений. Значить так. Те, що зараз там відбувається, ви знаєте і без мене, але тут так, знову ж таки, те, як ми з вами зараз дивилися Донецьку і Луганську республіку, вкладань ноль. Територія пустішає, пустішає тут за рахунок ресурсів, чи що я не можу зрозуміти, наче, можливо, ліс вивозять, от, можливо, таке, тому що як начебто щось вивозять, вивозять, але це якийсь природній ресурс. Зубожіння, територію спустошують, як можуть, спустошують, роблять її непридатною чи що, щось вивозять. Ніяких тут вкладань теж немає. Тиск на населення йде, само собою, тут зрозуміло. Але тут знаєте, що мені показують? Що українські спецслужби, розвідка готують якісь операції, які ми будемо чути згодом. От отак от згодом, каже, почуєте згодом якісь дії з боку України. Так? Ну і тут ще я не знаю, чому я про це не питаю, мені така йде інформація, що, можливо, це дійсно, як показують, що все-таки ця територія повернеться, тому що мені показують, коли беруть якихось людей, зрадники, зрадники, сім мечів зрадники, яких беруть і, ну як зачистка йде, зачистка отаке. Ну, скажімо так, може, знаю, як це відбувається, так, тут у мене <laughs> немає тут такого аркану, як СБУ, не показують, але показують, коли багато людей опитують, яких убирають кудись. Це ті люди, я так розумію, які співпрацювали з росіянами. Значить, якщо це таке показують, значить дійсно ця територія буде повертатися в Україну.
І зараз лівобережжя так і лишається, і воно як буде утримуватися, знаєте, як якась як жертвенність якась, за якою торгуються. Плацдарм для тиску, для перемовин по двійки кубків. Да? Для того, щоб, ну, як торги, ви розумієте, це відбуваються самі, ну, настоящі торги, лівий берег. Повернення буде, звісно. Ну, 6 часів тут є повернення, це я, ну, питаю вже, як воно на майбутнє буде. Виход буде окупантів, буде виход. Але просто, що це, знаєте, буде відбуватися, якось так боляче буде, що я навіть не можу представити, що там буде відбуватися. Яким чином повернеться? Ну, те, що повернеться, да, колісниця, це контроль територій, це якийсь рух. Те, що повернеться, так, але щось так от мені показують якусь печаль. Диявол, диявол, король пентаклів, десятка кубків. Я, знаєте, от по цим арканам не те, щоб, знаєте, вас там налякати чи що, але в мене таке відчуття, що коли окупанти будуть розуміти про те, що вони виходять з цієї території, там, звісно, буде відбуватися пекло по дияволу. І зачистки буде, і грабування буде, і, ну, важко буде, важко. Ну, але повернення все одно є, лівий берег. І ще я собі тут таке питаннячко цікаве знайшла серед ваших же ж коментарів. Україна закриває посольство на Кубі через масовий набір кубінців до російської армії. Отаке. Ну, запитаємо Таро, що вони нам про це скажуть. Чи дійсно Росія набирає з Куби людей собі на службу? 7 часів, хитрий хід. 9 кубків. Ох і обіцяють, ох і обіцяють. Тут такого їм понаобіцяли. Та, набирають, тому що у самих є непереливки, нехватка, п'ятірка пентаклів, так. І щось тут, і щось їм обіцяють на майбутнє, як світ в конце, <laughs> світ в конце тунелю, це ж надо мені таке йде. Тут, знаєте, можливо, а ну що за люди? Ну, паж жезлів стоїть, 10 жезлів. Це люди, яким важко, або фінансові труднощі, або щось з паперами, розумієте, якісь проблеми. І цим людям щось обіцяють, так їх набирають. А ну-ка, ну, кількість немає. Ну, якась кількість є. Якась кількість є цих кубинців, і вони їдуть. Куди їдуть? Разні на... Ой, слухайте, а тут така брехня схована.
Тобто це люди, які їдуть, і їм пропозиція, ну, припустимо так, працювати десь на якійсь промисловості, пов'язаній з війною, отаке щось. Але їх безпосередньо відправляють на війну, тобто тут розгубленість, і ці люди не можуть нічого якби заперечити чи відмотати назад, тому що вони підписують якісь папери за гроші. Так, їм гроші платять. Дійсно, тут така історія, але згодом тут якась буде біда з цими кубинцями, тут що якась башня над ними стоїть. Ну і ще що тут? Ну, маг, це маніпулювання, вісім пентаклів. Це коли така, знаєте, конкретна робота, яка проводиться на своє населення. І вона з такою пропагандистською ціллю, ну, не показують. Для населення як це показують? Що ось, бачите, народ, який підтримує Росію, і вони йдуть на захист Росії, на допомогу. Отак це подається росіянам, розумієте? Щоб начебто це як підтримка всього народу, підтримка з іншої країни, розумієте? Отак от. Але тут такий криється обман, тут щось відбудеться така неприємність з цими кубінцями. Ну так, вони є, за великі гроші вони є, але вони всі отримують дуже серйозні неприємності. Або їм виплати якісь не будуть, от, допустим, частково виплачують, або їх дійсно будуть кидати, як ото кажуть, на убой, тому що мені не показано, що йдуть люди якісь, знаєте, ну, фахівці якісь, так? А люди йдуть, приїжджають туди з проблемами. Проблематичні люди отак мені йдуть, у яких фінансові і паперові проблеми. Ну, бачите, якби у Путіна було так все добре, я не думаю, навряд чи б він витягнув би з Куби людей, яких дури, які начебто їдуть на роботу, щось робити, ну, руками, а насправді їх відправляють на війну. Оце й таке є. Значить, не так уже й добре все у Путіна. І давайте сьогодні наостаночок побачимо з вами листопад. Листопад. Просто який буде у нас листопад? Який буде листопад в Україні? Королева мечів – це карта війни. Тобто про закінчення, зупинку не варто й думати. На жаль, війна продовжується. Місяць доволі активний. Ми живемо в очікуванні страшного суду, в очікуванні, коли будуть як щось оголошено. Ну, що оголошено? Оголошено чи закінчення, чи зупинка. Живемо в очікуванні, чекаємо всім. Всім. Я вам хочу сказати, що на листопад тут без змін. Те, що у нас було в жовтні, те буде і в листопаді. Карта помірності, ну, король мечів. Обстріли будуть, будуть знову сідати, щось говорити, але пусті розговори. Ієрофант, 8 жезлів, 6 кубків. Тобто те саме, що вже відбувалося, те, що ми вже й чули. Зато тут трошки, знаєте, цікава трошки історія, тому що мені показують От що відбувається у нас, те саме буде відбуватися на Росії. Тобто, розумієте, таке віддзеркалення, абсолютне віддзеркалення. Тобто ми страждаємо, ми сидимо без світла, можливо, там без газу, без води, де в кого як буває, хоча у нас це і швиденько лагодять. Але тепер цієї зими Росію буквально накриє те, що у нас було у 22-му році. Да? Отакий тотальний блекаут, тому що буде дуже багато таких влучних наших спецоперацій. Тут просто показано таємна робота, яка проводиться на іншій території, яка нас радує. Ну, миром і не пахне. 9 часів, 7 часів. На жаль, знову я мушу закінчувати свій розклад тим, що у нас на листопад, ну от які новини можуть бути в листопаді? Та ну які новини? Війна у нас продовжується. Там якісь, я ж кажу, якісь зустрічі, там сіли, побалакали, те щось сказали, там. Ну, це відбувається у нас з місяця в місяць. Туз пентаклів у нас є тут на листопад, це добре, це якийсь добрий шанс, можливо, нам щось дадуть, тому що є 9 кубків, ми будемо задоволені чимось, розумієте? Ну, задоволені якимись надходженнями. Але одночасно є 9 мечів і 7 часів. Карта жаху, обстрілів, проблем якихось, розумієте? Так що такий у нас буде листопад, на жаль. Але в будь-якому випадку ми з вами пережили більше. То хоч і листопад у нас і не пахне миром, але він все одно скоро настане. Я вам дуже дякую за увагу і до наступних зустрічей.